Олексія Селезньова з лабораторії CSD. Він насправді є експертом з простати, але враховуючи те, що не так багато спеціалістів займаються яєчком, то я розумію, що Олексія Олександровича кинули на амбразури. Тож прошу, розкажіть нам про семіномні та несеміномні пухлини. Мабуть, з позиції прогнозу краще. Я сумніваюся, що багато нового там цього року є, але прошу.
Так, ну основна частина буде саме про прогноз і які патоморфологічні ознаки будуть нам говорити про погіршення прогнозу. І якщо ми побачимо гайдлайни про лікування, то ви побачите, що одразу перший же слайд показує, що патоморфологічне дослідження розділяє, да, нам пацієнтів на групу з чистими семіномами і всі інші герміногенні пухлини. Тобто це вже перше. І далі ви бачите, що лікування все буде базуватися на цьому первинному розподілу пацієнтів. Щодо класифікації, да, вперше в 2016 році була введена така нозологія, як неінвазивна герміногенна клітинна неоплазія. Так, вона була і до цього існувала, да, але не була так винесена як окрема одиниця. І потім вже ви бачите розділене таке саме. Перше – це семінома з її варіантом синцитіотрофобластичними клітинами і всі інші пухлини, які, ну, дуже різноманітні. І хочу також звернути увагу на те, що тут з'являється таке поняття, як змішані пухлини. І про це і будемо говорити. Трохи, ну, от, скажімо, теорії. Пухлини герміногенні розвиваються з примордіальних гермінативних клітин гоноцитів, які ще не диференціювалися. Саме в них відбувається така подія, як ампліфікація короткого плеча 12-ї хромосоми. І потім у всіх герміногенних пухлинах ми зможемо знайти цю молекулярну подію, і це є така мітка всіх герміногенних пухлин. І вже потім з цієї пухлини розвивається, по-перше, спочатку проходить стадія in situ пухлини, найчастіше це семінома in situ, тобто це вже пухлина, яка заповнює канальці, але ще не має інвазивного росту. І тільки після цього отак виглядає ця внутрішньотубулярна семінома, але іноді ми можемо бачити і інший рідкісний варіант, коли пухлина внутрітубулярна має будову ембріональної карциноми. І тут ще є дуже важна подія, яка відбувається, то клітини семіноми, яка сформувалась, вони можуть трансформуватися в ембріональну карциному. Це дуже важлива подія з врахуванням того, що ембріональна карцинома має плюрипотентні стовбурові клітини, які потім, і з них потім розвиваються всі інші несеміномні пухлини, і вони будуть значно гіршими за прогнозом. Тобто це є така подія, яка потім призводить до розподілу у нас пухлини на чисті семіноми і всі інші. Ну, семінома – найчастіший тип, і ця пухлина складає 50% всіх пухлин герміногенно-клітинних, і в 3% випадків ми зустрічаємося вперше з метастазами цієї пухлини, а не з первинною пухлиною. І в більшості випадків це метастази в ретроперитонеальні лімфоузли, але ми можемо бачити метастази медіастинальні, надключичні лімфоузли, це важливо пам'ятати. В медіастинальному та медіастинальні можуть бути і первинними герміногенні пухлини, але можуть бути і метастази. І якщо ми побачимо класифікацію, то тут одразу ми можемо побачити три таких моменти. Перше – це розмір пухлини. Це перший прогностичний фактор. І семіноми, як ви бачите, поділяються на два варіанти. ПТ, тобто два підтипи, да, ПТ1А і Б, в залежності від розміру, 3 см – це граничний розмір, використовується тільки для семіном. Для несеміномних пухлин це не має значення, якого розміру пухлина. Друге, це наявність лімфоваскулярної інвазії. Якщо ми бачимо лімфоваскулярну інвазію, це одразу переводить нашу пухлину в ПТ2. Важливий дуже показник. Патолог має продивитись велику кількість препаратів для того, щоб оцінити, чи є там інвазія в лімфатичні судини. Ну і друге, це наявність інвазії в м'які тканини ворот яєчка, так звані хілярні тканини, або в тканину придатка яєчка. Чому це важливо? Ну, який тут є момент? Для цього потрібно, щоб патолог правильно розібрав матеріал. Бо на основі аналізу досліджень з інших лабораторій ми часто бачимо, що патологи беруть тільки пухлину і чомусь не зважають на оці важливі параметри, так як вростання в м'які тканини хілярні і в тканину яєчка. Тому матеріал має бути правильно розібраний для того, щоб правильно оцінити ці два показника, а вони в нас переводять пухлину з Т1 в Т2. Ну, використовують імуногістохімію для підтвердження. Чому її потрібно використовувати? Тому що, по-перше, є, окрім, скажімо, класичних варіантів, є декілька некласичних варіантів будови пухлини. Це перше. А друге, я ще буду говорити, що дуже часто ми бачимо комбінацію семіноми з іншими пухлинами герміногенними. І ці дрібні ділянки інших варіантів, да, ці ділянки можуть бути дрібними, їх можна пропустити. А це в нас переводить пухлину в зовсім іншу гілку в лікуванні, да, хворих. Ну, зараз найчастіше використовуються два таких маркери, як САЛ-4 та ОК-34. Це такі новітні антитіла, але вони мають дуже високу чутливість у порівнянні з попередньо, раніше використовували плацентарну лужну фосфатазу CD117. Ось змішана герміногенна пухлина. Це другий варіант, тобто друга за частотою пухлина, і ми бачимо, що найчастіше до складу входить саме ембріональна карцинома. Пам'ятаєте, так, спочатку трансформується в ембріональну карциному, а потім всі інші пухлини. І ця пухлина в 70% ми бачимо комбінацію семіноми саме з цією ембріональною карциномою. Що ще важливо для таких пухлин? Для них була розроблена система прогнозування, ризик метастазування. І в залежності від двох показників, це від розміру ембріональної карциноми, тобто якщо вона менше 50, це гарно, да? Якщо більше, це поганий признак, і присутність або відсутність той же самої лімфоваскулярної інвазії. Ембріональна карцинома, чим вона відрізняється? Дивіться, лише 16 випадків ембріональних карцином є чистими пухлинами. У всіх інших випадках вона комбінується з іншими пухлинами. І для цієї пухлини дуже часто ми бачимо ознаки лімфоваскулярної інвазії, і друге, вона метастазує, дуже часто метастазує. Тобто наявність ембріональної карциноми як чистої, так і в комбінації з іншими пухлинами – це неблагоприятний прогностичний маркер щодо метастазування пухлини. І пацієнти з першої стадії ембріональної карциноми мають дуже високий ризик рецидиву. Ще одна пухлина – це пухлина жовточного мішка. Ця пухлина також часто буває в комбінації з іншими пухлинами. Для неї важливо те, що вона продукує альфа-фетопротеїн, і це важливо також для прогнозу. Ця пухлина є менш чутливою до хіміотерапії, ніж інші види герміногенних пухлин. І при рецидивних пухлинах ми дуже часто зустрічаємо цей компонент. Тобто зі всієї змішаної пухлини може залишити лише ця пухлина жовточного мішка. І що ще важливо пам'ятати, що під дією хіміотерапії в нас пухлина герміногенна може дозрівати. І ми бачимо при рецидиві в параортальних лімфатичних вузлах, наприклад, ми часто бачимо, що пухлина там має будову тератоми. Вона може бути дуже дозрілою, містити, ну, дуже, скажімо так, зрілі клітини, але треба пам'ятати, що це тератома після пубертатного типу, то вона теж злоякісна. Тобто це просто дозріла герміногенна пухлина.
Все. Дякую за увагу. Якщо є запитання.
Дякую, Олексій Олександрович. Павло, питання, прошу.
Раз, раз. Дуже дякую вам за доповідь. А скажіть, будь ласка, статистично або з досвіду, наскільки часто в яєчку зустрічається, в ураженому яєчку, супутня карцинома in situ? Дякую.
Ну, напевно, не карцинома in situ ви хочете спитати, а саме герміногенна пухлина, внутрішньотубулярна. От ось вона завжди, якщо ми якісно взяли матеріал, то по периферії герміногенної пухлини ми дуже часто, більше 80% за даними літератури, маємо спостерігати внутрішньотубулярну герміногенну клітинну пухлину.
А в якому об'ємі?
Дякую.
Ну, тобто беремо, робимо, наприклад, ту ж саму резекцію. В якому об'ємі? Міліметр, 2, 3, 4.
Ну, тут не скажеш міліметр, 2, 3, 4, тут важливо, щоб було взято адекватний розмір.
Яка...
Тобто, якщо пухлина, ну, такий стандарт, на кожен сантиметр пухлини має бути один зріз. Тобто, якщо це адекватно взяти, то десь в якомусь краї ми можемо спостерігати цю пухлину. Прекурсор. Угу.
Питання було стосовно подальшої можливості взагалі проведення резекції яєчка. Тобто, з ваших слів, 80% ми маємо по периметру, маємо фактично осередки нових пухлин. То чи варто робити в цій ситуації резекцію яєчка?
Це не до мене питання.
Це питання до наступного спікера, Олег Антонович.
<laughs> Так.
Зараз ми послухаємо ще наступну доповідь. Дякую, Олексій Олександрович. Дякую дуже за доповідь.